Всім привіт! Пройшло більше тижня від останнього мого відео про біткоін. Там я казав, що він може сходити в цю зону. Це діапазон п'ятдесят вісім п'ятсот п'ятдесят шість п'ятсот. Так і сталося, він прийшов сюди. Потім я казав, що він може вирости вище, ніж шістдесят сім тисяч доларів, і це станеться різко протягом найближчих декількох днів або тижнів. Так і сталося. Він виріс за два тижні. Тепер, на мою думку, біткоін не буде тут довго зупинятися, а піде в ріст, можливо, в цей наступний блок. Це діапазон вісімдесят чотири тисячі дев'яносто дві. І саме коли він виросте до цього діапазону, почнуть рости і інші альткоїни. Так завжди відбувається, що росте спершу біткоін, потім підключається ефіріум і далі вже інші альткоїни. Чому саме, я думаю, всі альткоїни почнуть рости тільки коли біткоін дійде до цього діапазону? Тому що він, по-перше, обновить свої локальні максимуми, і цим самим у всіх людей більше буде довіри, що ми в бичому ринку і потрібно купувати активи. Хоча це потрібно було робити ось тут, або ще раніше. Також, коли біткоін буде коштувати якусь ціну в цьому діапазоні, це буде ще ближче до сотні тисяч доларів за один біткоін. І цим самим будуть, я думаю, ходити в мережах чутки, що біткоін вже майже сто тисяч доларів, і не за горами буде двісті тисяч, триста тисяч і мільйон. Звичайно, такого ж не буде. Я думаю, що найближчими роками біткоін не буде коштувати більше, ніж двісті тисяч доларів. Також знайдуться такі люди, які будуть казати, що біткоін сходить до дев'яноста тисяч доларів, а потім піде на розворот. І на цьому буде бичий ринок закінчений. В це я також не вірю. Одна із причин – це те, що коли відкрили торгівлю спотовими біткоін і ті еф, ціна була приблизно сорок-п'ятдесят тисяч. І різні фонди, які інвестували в біткоін, їм немає сенсу продавати його за вісімдесят, тому що вони інвестують дуже маленьку частину від всього свого портфелю. Це приблизно один-п'ять відсотків. Є такі фонди, які інвестують набагато менше – нуль цілих один відсоток, пів відсотка і тому подібне. Їм немає сенсу продавати вдвічі дорожче, тому що а що вони на цьому зароблять? Якщо вони, наприклад, інвестують один відсоток від свого портфелю і продадуть його вдвічі дорожче, вони зароблять чистий прибуток один відсоток. Це дуже мало. Так як це високоризикований ринок і біткоін вважається дуже волатильним активом, я думаю, що всі будуть чекати набагато вищої ціни. Також друга причина, що біткоін зараз тільки обновив свій минулий максимум. І я не думаю, що оцей весь час крупні інвестори накопичували актив, щоб просто підігнати ціну до минулих хаїв і зараз почати фіксуватись. Я не думаю, що задля цього вони стільки часу накопичували біткоін, щоб продати його коли? Зараз? Чи при ціні дев'яносто тисяч доларів?
Я думаю, що це не так, і ціна дійде до діапазону сто п'ятдесят п'ять — сто вісімдесят тисяч доларів. Отже, як я казав раніше, спочатку буде рости біткоін, потім буде рости ефіріум і далі всі альткоїни. Але всі альткоїни не будуть рости водночас. Спершу буде рости, на мою думку, одна із цих трьох категорій. Це токени Launchpad платформ, токени GameFi або мемкоїни. Не думаю, що відразу два сектора або навіть три будуть давати прибуток, але кожна із них по черзі буде рости. На мою думку, так як мемкоїни вже дали якийсь прибуток, вже був якийсь хайп, їм потрібно більше часу для того, щоб крупні інвестори змогли більше накопичити цей актив після минулої фіксації. Тому мемкоїни будуть рости із цього списку останніми. Але який сектор буде рости першим, GameFi або лаунчпади, я не можу сказати. Я інвестую і туди, і туди, тому мені, в принципі, немає різниці. Трошки більше переваги я надаю саме лаунчпад платформам, так як там ви можете отримувати свої дивіденди. Також я зроблю три відео, і в кожному з яких я покажу найбільш недооцінені проекти з кожної категорії. Можливо, це будуть не найкращі проекти, тому що, як правило, найкращі коштують набагато дорожче, ніж ті, які зараз недооцінені. Якщо підсумувати мій план по біткоїну, це вихід за діапазон вісімдесят тисяч доларів, і це станеться дуже швидко, в принципі, так само, як було ось тут. Далі ріст в діапазон вісімдесят чотири — дев'яносто дві тисячі доларів. Тут вже ми проторгуємось якийсь більш довший час, можливо, це пару тижнів або пару місяців. Якраз в цей період буде зниження біткоін-домінації і росту альткоїнів. Це буде вже друга хвиля росту альткоїнів. І далі, звичайно, ріст біткоїна в діапазон сто п'ятдесят п'ять — сто вісімдесят тисяч доларів. Отже, це все. Тепер давайте перейдемо до біткоін-домінації. Ось вона. Останні пару днів було зниження біткоін-домінації в зв'язку з ростом ефіріума. Про нього я також вперше пару слів скажу. Але глобального якогось зниження біткоін-домінації поки що немає. Це все іде зона накопичення альткоїнів, не біткоїна. Ось коли домінація прийде до позначки п'ятдесят відсотків, от тут потрібно буде вже трошечки поступово ребалансувати альткоїни в біткоін. Але сто відсотків не зараз. Не думаю, що біткоін-домінація також піде в ріст в діапазон вище, ніж п'ятдесят сім відсотків. Я думаю, що це вже не досягаємо, як мінімум в двадцять четвертому або в двадцять п'ятому році. Так, тепер давайте перейдемо до ефіріума. Він виріс на чутках, що буде спотовий ефіріум і ті еф. І зазвичай, коли з'являються такі новини, то активи ростуть на чутках, а потім, коли вже виходить сама новина, вони йдуть на корекцію.
Як буде в даному випадку, я не знаю. Можливо, ефіріум зараз піде ще трошки вище і обновить свої максимуми, приблизно в діапазон п'ять чотириста, п'ять вісімсот. Ось такий приблизно сценарій може відбутися на ефіріумі. Але потім, на мою думку, може статися якась корекція в діапазон три сімсот. Це може бути остання корекція перед подальшим ростом. Навіть не три сімсот, а чотири. Ось так. Але насправді цієї корекції може і не відбутися. Це дивлячись на те, до якої ціни зараз піднімуть ефіріум. Якщо його піднімуть до ціни, скажімо, сім п'ятсот, то корекцію до чотирьох тисяч я вже не повірю. Тому потрібно просто чекати і спостерігати за ринком. Також хотів сказати, що минулі бичі ринки закінчувалися на якихось грандіозних новинах, наприклад, як прийняття ф'ючерсного біткоін і ті еф або лістинг біржі Coinbase на фондовому ринку, або ще якісь там події, я вже і не пам'ятаю. Однак прийняття спотового і ті еф на біткоін чи ефіріум не буде сигналізувати про кінець бичого ринку. Я очікую більш глобальних позитивних новин, такі як прийняття ефіріума, наприклад, в якійсь країні, як легальну валюту, таке як було в Сальвадорі з біткоїном, або якщо якась компанія всесвітньо відома почне купувати біткоін, наприклад, як Apple, або якісь ще новини, але дуже важко передбачити які. Також під кінець хочу сказати, що якщо ви зараз купили дуже багато альткоїнів, так само як і я, і сидите в просадці, я вважаю, що не потрібно засмучуватись і потрібно набратися багато терпіння і очікувати їхню реабілітацію. І це відбудеться не дуже скоро. Як я казав раніше, спершу почне рости біткоін, а потім вже інші альткоїни. Точніше, спочатку біткоін, потім ефіріум, а потім вже інші альткоїни. Може навіть бути таке, що біткоін зараз піде в ріст, а інші альткоїни не то що почнуть відновлюватись, а можуть навіть і падати. Таке вже було в історії, я таке бачив і через це проходив. В такому випадку, знову ж таки, не треба панікувати. Єдине, що від вас потрібно, це запастись терпінням і дочекатися росту ваших активів. Також хочу сказати, що ніяких змін в портфелі мене не відбулось. Я тримаю всі ті самі активи, що тримав і раніше. Єдине, що відбулось, до речі, це я докупив токен ві пі ей ті при ціні приблизно два і три цента. Ось тут. Так як зараз цей актив знаходиться на своєму суперглобальному дні, так він пробив ось цю лінію підтримки, і це не дуже такий хороший знак. Тим не менш, я докупив цього активу. Взагалі я сюди інвестував приблизно п'ять тисяч доларів. Не знаю, що з цього вийде, поки що картина є трошечки плачевною, і вона мені не подобається. Я очікував ріст цього активу, але цього не відбулося. Тим не менш, я не втрачаю віри, і мені здається, що цей актив ще себе покаже.
Можливо, також ціна дойде приблизно до позначки півтора цента. В такому випадку я буду купувати ще. Ось, в принципі, і все, що я хотів би розказати в цьому відео. Я сподіваюся, якась інформація вам була корисна і цікава. Якщо ви хочете підтримати україномовний контент, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Також можете увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!